Сьогодні ми на території Святошинського району міста Києва, щоб на прохання мешканців продемонструвати вам, в якому стані перебувають найпростіше укриття міста Києва. І як нам повідомили мешканці даного будинку, на дане укриття було використано сто тридцять п'ять тисяч гривень. І зараз ви побачите, в якому стані воно перебуває. І відразу, що ми бачимо, це повний антисанітарний стан при вході до даного укриття. Саме приміщення укриття виглядає ось таким чином. Обгорілі стіни, на підлозі сміття, відсутність освітлення. Хочу зазначити, що в даному найпростішому укритті відсутні водопостачання, електроенергія, вентиляція та навіть відсутній аварійний вихід. Стан даного найпростішого укриття більш нагадує приміщення для здійснення катувань. Спостерігаючи за виглядом даного укриття, я не можу навіть сказати, підібрати нормальних слів. Просто подивіться те жахіття, в якому пропонують ховатися киянам наші посадові особи, а саме можновладці К М Д А та Святошинської Р Д А. Тож дякуємо київській владі за облаштування подібних укриттів на території міста Києва. Зауважу, що на сьогодні вже сьомий місяць дві тисячі двадцять п'ятого року і подібні випадки недобудови та неналежного стану укриттів на території міста Києва не поодинокі. Що свідчить про те, що все, що цікавить можновладців, це набивання власних кишень грошима та корупційні схеми і аж ніяк не безпека киян. Якщо вам відомі випадки неналежного облаштування укриттів та вкрадені кошти на облаштування цих же укриттів, пишіть нам, і ця проблема буде нами висвітлена обов'язково. Попри написання багатьох заяв з приводу неналежного облаштування укриттів нашою громадською організацією буде направлено чергове звернення до Київської міської державної адміністрації та Київської міської військової адміністрації з приводу порушення даного питання.